Це ігровий монітор Samsung Odyssey G дев'ять зі своєю частотою оновлення двісті сорок герц, часом відклику нуль цілих три сотих мілісекунди та величезним о лед-екраном розміром в сорок дев'ять дюймів. І це той випадок, коли ігровий монітор може замінити вам майже все. Інколи він може замінити вам телевізор, може замінити купівлю двох моніторів для роботи, ну і головне, це ідеальний пристрій для розваг, але все по порядку. дві тисячі двадцять четвертий рік – це рік о лед-екранів. Ігрові о лед-монітори стали просто неймовірними. Купа нових моделей, які були анонсовані зовсім нещодавно. Наприклад, Samsung Odyssey G дев'ять, якщо бути точніше, джі дев'яносто п'ять ес сі був анонсований ще в дві тисячі двадцять третьому році. Він отримав дуже багато винагород, і цей монітор в дві тисячі двадцять четвертому році все ще залишається на п'єдесталі. Якщо ви шукали собі новий великий ігровий монітор, ця модель повинна одразу потрапити у ваш список найкращих рішень, які доступні зараз для покупки. Просто уявіть собі, роздільна здатність п'ять тисяч сто двадцять на тисячу чотириста сорок пікселів, підтримка двісті сорок герц і все це на діагоналі сорок дев'ять дюймів, які просто захоплюють вас майже не фізично, окутуючи своєю формою. Однак є деякі нюанси, які треба знати перед купівлею такого форм-фактора. Перше, щоб зрозуміти, наскільки цей монітор великий, треба дещо врахувати. Коли ми говоримо про вигнутий монітор з розміром в сорок дев'ять дюймів, це означає, що він фактично розтягується до розміру в сорок сім дюймів у ширину, по суті охоплюючи всю ширину типового столу в сто двадцять сантиметрів. Екран має невеликі вигинання з радіусом в тисячу вісімсот міліметрів, що означає, що дисплей трохи виступає вперед, і вам потрібно багато вільного простору над столом, щоб розмістити цей екран. Хоча екрани досить великі, Samsung чудово впоралася з завданням зробити решту цього монітора максимально компактною. Підставка має глибину лише двадцять три сантиметри, а основа підставки пласка і тонка, тому вона не займає весь простір на столі, роблячи його непридатним для використання, наприклад. Під панелью є достатньо місця для розміщення різних речей. Навіть сама панель струнка. Що стосується дизайну, Samsung вдалося знайти баланс між ігровим пристроєм і пристроєм для повсякденного використання. Наприклад, якщо ви підключите до цього монітора приставку PlayStation п'ять, то здається, нібито вони взагалі були створені однією компанією. Про що я? Сенс у тому, що зазвичай, коли ми дивимося на якісь геймерські пристрої, то вони завжди виглядають як якась іграшка із всесвіту трансформерів. Грубі форми, купа підсвітки, а з цим монітором все інакше. На задній частині є кільце ар джі бі підсвітки, але якщо ви вирішите залишити її увімкненою. І це досить розумне доповнення, і воно зникає у прозорому пластику, причому ця підсвітка за замовчуванням не вмикається самостійно. Ви не повірите, але ззаду дисплея є вентилятор для охолодження панелі та електроніки. Він дуже тихий і, на жаль, Пасивною системою охолодження тут не обійтися. Цей ігровий монітор має цікаве поєднання рідкісних додаткових функцій, одночасно опускаючи деякі трохи більш звичні особливості ігрових моніторів. Ось моя найулюбленіша. Інфрачервоний пульт дистанційного керування для налаштування меню та регулювання гучності динаміків або навушників, а також використання розумних функцій телевізора. По-перше, це дуже зручно. Ви коли-небудь намагались щось налаштувати на великому моніторі? Постійно тягнутись до прихованих кнопок та рычагів дуже незручно. А тут просто пульти, це круто. Але це ще не все. В цьому моніторі вбудовані функції Smart T V. Так, це реальна заміна телевізора з точки зору функціональності. Причому параметри у монітора такі, що не всі телевізори можуть собі дозволити. двісті сорок герц, наприклад, а діагональ, на секундочку, майже п'ятдесят дюймів. Так, монітор містить вбудований Wi-Fi, що дозволяє завантажувати на дисплей різноманітні сервіси відеострімінгу та інші додатки через обліковий запис Samsung. Є одна сумнівна тема при використанні монітора з вбудованими сервісами Smart T V. Наприклад, якщо ви хочете під'єднати до монітора декілька гаджетів, то за допомогою пульта швидко перемикатись між пристроями не вийде, тому що кожного разу, натискаючи на клавішу Home, ви будете потрапляти на головний екран Smart T V і тільки потім можете обрати, на який пристрій перемкнутися. Тобто, якщо у вас до монітора підключений ваш П К або ноутбук, у вас в принципі і так вже є доступ до всіх стримінгових сервісів. Єдине, що може заставити вас всі ці сервіси підключити на ваш новий ігровий монітор, це реальне використання монітора як телевізора, коли ви сидите не за столом, а десь на відстані і керуєте ним за допомогою пульта. Звук — це ще одна функція, яка тут більше підходить саме для використання монітора як телевізора, але це моя особиста думка. Чому? Тому що в ігри ми граємо частіше в навушниках, так як сучасні ігрові проекти переповнені чутливим контентом, і ми не дуже хочемо, щоб хтось ще слухав такі діалоги або крики та інші звукові ефекти. Але динаміки в цьому моніторі дуже круті. Вмикаєте серіал, фільм або щось на YouTube, і вам взагалі не треба докуповувати якісь динаміки. Звук дуже міцний і чистий. Щодо варіантів підключення інших пристроїв, тут лише один вихід DisplayPort один крапка чотири і два відеопорти H D M I два крапка один, а також є хаб з трьох портів, це U S B три крапка нуль. Також зверніть увагу, якщо ви хочете підключати до монітора іншу техніку, наприклад, U S B клавіатури, мишки, навушники або веб-камеру, то треба знати, що тут вже сучасний порт U S B Type-C, і деякі старі зразки гаджетів з Type-A вже не підійдуть. Технологія панелі, яка використовується в джі дев'ять, це Q D OLED від Samsung, яка використовує квантові точки для підсилення яскравості панелі та виходу діапазону кольорів без додаткового навантаження на OLED частину панелі. Тобто збільшення яскравості, насиченості на OLED може інакше призвести до прискореного початку вигорання. Дуже важливо те, що при такій великій діагоналі На цьому екрані дуже комфортно працювати з текстом. Шрифти відображаються ідеально. Чому я про це говорю раніше? На ігрових моніторах з величезними діагоналями були проблеми саме при відображенні шрифтів і текстів. У джі дев'ять це не проблема, тому цей монітор можна легко використовувати навіть в офісних задачах або при написанні коду. Уявіть, скільки одночасно вікон, наприклад, браузеру, ви можете відкрити на такому форм-факторі. Є у цього дисплею ще одна особистість – напівглянцеве покриття. І це означає, що чистий чорний колір буде завжди чистим чорним кольором, який може виробляти о лед-панель. І вона не здається сірою через будь-яке навколишнє світло. Більше того, тут кольори можуть досягати покриття сто двадцять відсотків ді сі ай пі три, що додає додаткової насиченості ейч ді ар, але ця панель не перебільшує кольори при звичайному використанні без ейч ді ар. Прямо з коробки баланс кольорів і гама цього монітору є прийнятними навіть при використанні режиму Еко. Стосовно формату екрану тридцять два на дев'ять, звісно, тут є свої плюси і мінуси, які треба враховувати під час вибору такого пристрою. Співвідношення сторін тридцять два на дев'ять цієї панелі чудово підходить для робочого простору настільного комп'ютеру та може підходити для деяких надшироких кінофільмів, але воно не найпрактичніше для відеоконтенту взагалі. По суті, ви марнуєте дві зовнішні чверті екрану, дивлячись контент шістнадцять на дев'ять на повний екран на цій панелі. В цьому відношенні він не конкурент великому о лед телевізору, звичайно. І це не дивно, Odyssey джі дев'ять створений в першу чергу для ігор. Занурившись у гоночний симулятор або граючи у повільніші за темпом візуально вражаючі ігри, надширокий вид є дійсно вражаючим. Однак вам знадобиться дуже потужна відеокарта, щоб запускати ігри у рідній роздільній здатності дисплея. Іноді навіть Nvidia сорок сімдесят має труднощі з досягненням великих показів еф пі ес в таких іграх, як, наприклад, Cyberpunk двадцять сімдесят сім. На щастя, існує легкодоступний режим шістнадцять на дев'ять для швидкого переходу екрану до звичайного співвідношення сторін, дружнього до застарілих ігор. Ви втрачаєте перевагу половини екрану, але принаймні ігри з конкурентним фокусом відчуваються більш звичайно. І ця роздільна здатність дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисяча чотириста сорок пікселів, і вона менше навантажує вашу джі пі ю. Чи варто купувати Samsung Odyssey джі дев'ять? Якщо ви шукаєте найкращий ігровий монітор, який можна купити зараз, це, мабуть, один з найкращих варіантів, які є на ринку. Але, крім занурення в ігровий всесвіт, мене дуже вражає саме робочий процес на такому форматі монітора. Робота з багатьма вікнами фактично заміняє вам купівлю двох моніторів. Друзі, ось такий був огляд одного з найкращих моніторів дві тисячі двадцять четвертого року для розваг, ігор та іноді і для роботи. Дякую вам за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал та до зустрічі у наступному відео. Бувайте!